Що означає стати зомбі? У наш час, напевно, стати зомбі — це найгірше, ким можна стати. Але в принципі тема цього відео трохи не про те, тому що сьогодні ми поговоримо про Zom сто. Якщо перейти зразу до суті, то, гортаючи ленту у TikTok з мільярдом різних цих несмішних приколів, я побачив це. Зразу ж після цього я зайшов і почекав, що ж воно таке. Але дивився, звісно ж, недовго, бо дізнався, що є така штука, як ongoing, і приходиться ще й чекати кожен тиждень на нову серію, якщо, звісно, так і буде. Тому я загуглив дану мангу, і поки я писав ці слова, я ще встиг перечитати купу цих глав. Хоча сам не сильно розумію, як це можна читати. Тому саме у цьому відео я розповім вам, що мене там так сильно зацікавило. І можливо це вас зацікавить, але я не гарантую. У наш час не дивитись таку річ, як аніме, стало вже незаконно, так як навіть у нашій країні, де не люблять все, що виходить за рамки адекватного, все більше і більше народжується фанатів даних анімацій. Сказати чесно, любити аніме — це і добре, і погано. Ну, добре хоча б за те, що це вже стало на рівні і тебе, як раніше, за це ніхто не, ну.
Бытия.
А погано це те, що коли закінчується щось нормальне, а воно закінчується швидко, тобі приходиться витрачати свої золоті часи щось на декілька рівнів нижче і глибше. Дану аніме, а точніше Zom сто, я би оцінив ну десь на сім з десяти. А це, як говорив Бог всіх богів.
Настолько охуенный, блять.
Поговоримо про сюжет, але тільки так, як це люблять, тобто без спойлерів. Хоча які можуть бути спойлери в аніме, яке навіть наполовину не вийшло. Спочатку раджу ознайомитись з таким ось головним персонажем. Про нього вам знати нічого не треба, і ви все одно нічого не почуєте. Він почав працювати в компанії, яку нам покажуть у вигляді місця для хейтерів, де вони витрачають максимально багато часу і отримують за це ну точно не стільки, скільки коштує їх час. І наш головний герой виступить у ролі такого хейтера, адже після закінчення коледжу чи чого там, не знаю, він попаде в те місце, де його ну не будуть любити і цінувати. Тому йому приходиться жертвувати своїм здоров'ям, тільки щоб його не звільнили. Ну, здається, що насправді життя таким і буде, але автор в один момент вирішує заспавнити зомбі. Ну і зрозуміло, що після такого єдине, про що можна подумати, це... Ну, знаєте, завжди будь-які проблеми в подібних історіях по типу як вообще там жити, чи є там продукти, чи залишились люди, не цікавлять. Ну, але я можу зрозуміти автора, все-таки описати справжні переживання все одно не вийде. Чи ви думаєте, що в таких моментах я справді маю реагувати інакше? Ну і після цього він собі радів помалу, попиваючи пиво і деколи виходячи за ним у магазин. І тут появляється ще один персонаж, про неї нам скажуть тільки, що вона там розумна, згадаю ще минуле, як люблять в різних аніме, але в принципі воно до біса дефолтне. Тому я трошки промотаю і покажу оцей момент, коли Акіра починає писати список зі ста речей, які він хоче зробити перед тим, як хоче стати зомбі.
І нарешті ім'я даного аніме почало себе показувати у повній красі. Він туди записує немало чого, і, до речі, мене зачепило те, що він деякі речі вже викреслив, а це, напевно, означає те, що автор хоче перейти до найцікавішого якомога швидше. Ну і далі, як можна зрозуміти, він починає здійснювати свої так звані мрії, попутньо зустрічаючи нових людей, які, навіть не знаю, якимось чином допомагають у здійсненні його мрій, або є частиною його мрії. Ну, до речі, може здатись, що дане аніме не цікаве, так як сюжет буде більш-менш зрозумілим. Але ні, і ось за це я люблю подібні історії. На цьому, в принципі, мої спойлери закінчились, тому перейду до основного сенсу даного аніме, або що ж саме хотів показати автор. Як ви могли замітити, самі зомбі, ну майже ніяк не стосуються основної суті даного аніме. Можна сказати, що це така собі допомога головному герою, що він не знає, для чого живе. Може, звучить пафосно, але воно так і є. Для більшості ставити якісь там цілі або щось типу того не сильно прийнято. Та й в принципі це ніде не сильно прийнято. Хоча, в принципі, не спорю, що є такі, які навіть не знаючи, що вони там хочуть, все одно добиваються багато чого. Але, на жаль, таких не сильно багато. У більшості ти працюєш на роботі і отримуєш звичне життя, яке в принципі нічим не погане, якщо воно тобі подобається, але у нашому випадку йому воно явно не подобалось. Тому після такого собі аналізу складної ситуації у нашого головного героя появилась така собі ідея завести список цілей. І ще один основний прикол даного аніме в тому, що він записував то, що він хотів, а не то, що може здатись правильно. Тому якраз друге, за що я полюбив дану історію, це оригінальність. Бо знаєте, купляти соту машину — це не так круто, якщо, в принципі, це тобі не треба. І коли автор поєднує суперпросту ідею з крутою графікою і крутими такими поворотами, це виходить щось навіть дуже непогане. Як взагалі часто хтось думає про якісь там цілі або чого він там хоче. Наприклад, я майже ніколи не думав, але це мене вроді як надихнуло, і я собі завів такий список. Можливо, всім потрібно щось схоже, ну правда, найголовніше в кінці не стати зомбі, а просто закінчити гру на приємну кінцівку, яку всі так шукають. На жаль, які там цілі потрібно ставити, щоб дойти до якоїсь приємної кінцівки, ніхто не знає. Ну і в принципі вам ніхто не скаже. Але надіюсь, що ваші пошуки закінчаться успіхом. Е, не забудьтесь, блять, не забудьтесь підписатись на мій Telegram-канал, на мій ютуб канал, тому що якщо ви підписитесь, з вам, блять, з вашими родинами все буде добре, і ви будете жити дуже щасливо.